Доброго вечора, мої дорогенькі. Бабуся зібралася на дачу завтра, а хліба нема. Постараюся зараз виправити цю помилку. І так ми з вами сьогодні приготуємо білий хліб. Дріжджів десь не сто грамів, які продаються в магазині, а будемо п'ятдесят грамів брати, щоб швидше підійшли і краще. Ну, беруть тридцять грамів, двадцять грамів, я беру ото свіжих дріжджів п'ятдесят грамів. А ви дивіться, у мене залишилися, і я буду з цього робити хліб. Далі, і так, пів літра теплої води, п'ятдесят грамів свіжих дріжджів і десь дві півлітрові банки просіяних, просіяного борошна. От, ну, отакі, можна дві банки, це півлітрова баночка, і чайна ложка солі та три чайних ложки цукру. Але зараз ми з вами зробимо е, таку опару. Дріжджове таке тісто буде найкраще підходить на опарі. Для цього потрібно. Зараз ми будемо це, я буду це показувати. І так, з отакої півлітрової баночки я надібрала три столові ложки води. Кинула сюди ще дріжджі, ось так помняла їх, і отаку ложечку цукру. Отаку чайну ложку, чайну ложку цукру я кинула. І зараз я розмішую. Додаю ще сюди, ось ви бачите, я додаю ще ложечку, одну ложку муки. Зараз ви бачите, як воно вже починає грати. Ось така опара в нас виходить. Бачите, як грає? Значить, дріжджі дуже і дуже хороші. Додам ще одну ложечку. Отак. Дві столові ложки я додала ще муки. Ось у нас така опара виходить. Бачите, яка? Але я трішки додам води тепленької, щоб трішки воно більше тут грало. Ось так. Бачите? Це вам буде й опара. І достатньо. Потім додамо води ще більше. Хай воно отак потанцює, потанцює отак. І потім ми побачимо. Ну, тільки не гарячою водою, тепленькою, щоб була тепла вода. Зрозуміли? Отак.
Щоб отака була вода. Все, хай воно постоїть. І так, беріть мисочку, звичайно, із великими такими стінками, щоб висока була мисочка. І так, дріжджі, ложка цукру чайна, можна дві столові ложки води, ну і борошна, як ви бачите, ми додали дві, можна одну додати, не обов'язково. Можна навіть чайну ложку, щоб воно там грало. Бачите, воно грає вже. Воно вже бульби пускає, все буде добре. Все це ми ретельно перемішали. Така в'язка маса в нас вийшла. Зараз залишимо на п'ять-десять хвилин, щоб вона піднялася аж до верху. А потім ми будемо далі виготовляти хліб. Будемо пробувати, я теж сьогодні буду пробувати у мультиварці. У мультиварці будемо пробувати виготовляти хліб. Весь час я пекла у духовці, а сьогодні будемо готувати у мультиварці. Побачимо, яка вона вийде, ця хлібина біла на воді. Ну що, почекаємо. Ось пройшло, пройшов час, десять хвилин. Ми маємо з вами ось таку шапочку зверху, ви бачите. Дріжджі зіграли свою роль. Додаємо поступово тепер цукор, дві чайні ложки. Ось такі дві чайні ложки. Ми одну додали в опару і ці дві викид... висипаємо. Тепер додаємо муку теж поступово і розмішуємо. І розмішуємо. Ось так. Поступово, не все зразу. Ось так. Розмішали першу частину, як ви бачите. Отак, отак. Воно вже грає. Ми маємо з вами. Бачите, яке воно? Воно аж грає, грає. Грає це. Ось так. І ми маємо ще сіль додати. Додаємо ще сіль. Отак. Додамо сіль, чайну ложку, три чайні ложки цукру і чайну ложку солі додаємо. Ну що, беремо ще муки, ось половинку. Ще я мішаю, мішаю, поки буде вже так ложкою важче. Можна було у комбайні, ну, ми по-швидкому будемо зараз. Там воно може теж розмішуватися, а я отак ложкою, мені так швидше. Ось ви бачите, як воно, бачите, як грає. Вже ще беремо, насипаємо поступово, не зразу, не зразу. Потім будемо руками вимішувати. Отак.
Така в мене мішалка є, ну я не хочу сьогодні використовувати. Так, зараз ми будемо ще додавати і вимішувати. Ось так, вимісили тісто, дивіться, яке воно м'якесеньке. Вимісили, не шкодуйте, будь ласка, своїх рук, вимішуємо тісто, поки не розчиняться всі грудочки на цьому. Тепер ви бачите, ось така форма в мене вийшла. Я зараз кладу у мультиварку і ставлю на випічку. На тісто спочатку, а потім буде випічка. Подивлюся, як воно підійде. Якщо треба, ще раз його вимішаю, це будемо дивитися потім. Ну, витягнути треба буде обов'язково, тому що треба буде змащувати, е, звичайно, дно мультиварки, чаші, де вона буде випікатися. Зараз, а можете покласти, накрити, і щоб воно підійшло, якщо у вас тепло. Я хочу, щоб краще підійшло, я поставлю мультиварку для, на програму тісто. Тісто. І так, зараз ви побачите, куди я його покладу. Так, я поставила, ось ви бачите, на тісто мультиварку, і воно буде в мене підходити тридцять вісім хвилин. тридцять вісім хвилин буде підходити. Потім побачимо, яке там вийде тісто. Потім вимішуватимемо ще раз, змащуватимемо, і потім вже буде випікання. І так, чекаємо тридцять вісім хвилин. Ну що, ось ми маємо з вами закінчення. Тісто піднялося аж до самого верху. Бачите? У чаші. Тепер я зараз буду витягувати його, ще раз вимішувати, чашу змащу маслом і покладу сюди тістечко. І знову на годинку. Годинку стояло воно у нас. Так, сонечки, беру масла двадцять грам, можна й тридцять, і отак вимащую дно, стінки цієї мультиварки, цієї чаші. І зараз буду класти туди, ще раз вимішала тісто і кладу туди хлібинку. Ось так поклала тістечко, ви бачите, і закриваю кришечку. А тепер знову ставлю на випічку, на випічку. І так шукаємо з вами випічку. То в нас було на тісто, воно підійшло гарно, а тепер буде випічка. Ось випічка. Нажимаю, і ще годинку воно буде пектися. Градусів сто тридцять п'ять. І буде У нас хлібчик. Якщо ми захочемо ще раз, щоб верх був так зі скоринкою, то ми ще раз поставимо на випічку. Ось так. Ну що, чекаємо результат. Ну що, відмикаємо і дивимося, що в нас там за хлібець. Ух ти! Але бачите, скоринки нема. Я так люблю зі скоринкою, щоб воно таке було хрумтяще, хрумтяще. Зараз ми його перевернемо і знову поставимо на випічку. Бо зараз, бачите, закінчилась випічка, але біле зверху мені не подобається. Зараз зробимо, ще раз поставимо, щоб було отут зі скоринкою. Дивіться, це низ такий. Зараз ми ще раз поставимо на випічку, і там з тієї, з іншої сторони воно запечеться. І потім побачимо, яка ж у нас хлібинка вийшла. О, цьом цьому вже так пахне, не можу вам передати. Ой, будемо смакувати завтра на дачі. Кабачки позбираємо, дорогу покажу вам, дорогу до дачі. І подивимося, що в нас там. І хлібець буде в нас, і хлібець у нас буде. Знову я поставила на випічку, знову на одну годину. Хай там запікається, щоб скоринка була зверху, щоб хрумтяща була. М-м. Ну все, зустрінемося через годинку. Міняємо, подивимося, що в нас там вийшло. Бачите? О, такий там запах. Зараз перевернемо і подивимося. Витягую хлібинку, хліб всьому голова. Буде що їсти. Є хліб, є сіль, є вода, є життя. Ось так. Побачимо зараз, яка хлібинка. Ось така вийшла у нас хлібинка. Трішки не така, не піднята, як, як у печі. Але нічого. Дуже така хороша. Хороша така, зі скоринкою. Ну й пахуча. На всю хату пахла хлібинка наша. Зараз розріжемо. Ми бачимо з вами. Така вона, бачите? Ось така хлібинка у нас вийшла. Ну, я вам так скажу. Печі смачніша. <laughs> З печі смачніша. У пічці, духовці смачніша. Вона така. Ось така. Ось така. Ось така хлібинка. Все, до зустрічі. Будемо їхати на дачу. Можливо, зустрінемося. На добраніч всім. До побачення.